Помните, в дитинстві ми замість м'яса їли що? Чи ви це любите їсти, чи ні? Буду готувати вушкварки. Отакий жир. Це з поросят. Получається, називається стінка. Ми його ух, жаримо, покажу, яка на вкус. І так, порізала на такі маленькі кусочки і обов'язково жарити в казані, тому що в обичній каструлі у нас не вийде вушкварки. Не такі будуть коричневі і не такі будуть смачні. Ви, дівчата, не бійтеся таке жарити. Ви не пожирнієте. В Германії за таке, за таку страву віддадуть і серце, блін. Ну дуже смачне. Це вам не красна ікра, не красна рибочка. Супао. Ммм. Дівки. І зробила собі вушкварок. І не кажіть, що ви таке не любите.